Семаглутид, агоніст рецептора глюкагоноподібного пептиду один, був у першу чергу розроблений для лікування діабету другого типу через його здатність покращувати контроль рівня цукру в крові. Однак його переваги виходять далеко за рамки втрати ваги, пропонуючи значні покращення у стані серцево-судинної системи, метаболічних функцій та потенційно знижуючи ризик різних захворювань і співвідношення талії до зростання навіть у пацієнтів із вже існуючим серцево-судинним захворюванням, надмірною вагою чи ожирінням без діабету. Це дослідження також підкреслило потенціал семаглутиду у зниженні серцевих нападів, інсультів та смерті від серцево-судинних захворювань у людей з ожирінням. Семаглутид насамперед знижує резистентність до інсуліну за рахунок зниження ваги, покращуючи глікемічний контроль як у пацієнтів з діабетом, так і у пацієнтів без діабету. Крім того, він пов'язаний з покращенням артеріального тиску, ліпідного профілю та маркерів запалення. Перші дані показують, що семаглутид може надавати захисну дію проти захворювань нирок і неврологічних захворювань. Ці ефекти досі вивчаються. Семаглутид рекомендується дорослим з індексом маси тіла тридцять або вище, або двадцять сім і вище, які мають хоча б одне супутнє захворювання, пов'язане з масою тіла, таке як гіпертонія, діабет другого типу або дисліпідемія. Його вводять підшкірно, зазвичай раз на тиждень. Дозування часто починається з нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма і поступово збільшується до двох цілих чотирьох десятих міліграма, щоб звести до мінімуму побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту та покращити переносимість. Пацієнтів, які приймають семаглутид, слід контролювати щодо побічних ефектів з боку шлунково-кишкового тракту, які є найбільш поширеними побічними ефектами, включаючи нудоту та діарею. Ці ефекти зазвичай легкі чи помірні і мають тенденцію до зменшення з часом. Для досягнення оптимальних результатів семаглутид слід використовувати у поєднанні з модифікацією способу життя, включаючи низькокалорійну дієту та збільшення фізичної активності. Інтенсивна поведінкова терапія може посилити ефект зниження ваги та покращити довгострокову відданість змінам здорового способу життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.